Усім доброго дня. Сьогодні вихідні, субота або неділя. Ну, на даний час в мене субота, є вільний час. І буду щось трошки займатися своїми хобі, своєю справою. Є в нас такі дві залізячки, одна шестерня і другий кусок труби. Потрібно нам їх двох докупи з'єднати якось ось так. Якось ось так. Ну, це поки що буде інтригою. Зробимо ось цю деталь. І потім в наступному відео я вже розкажу і покажу, що це таке і, і з чим його їдять. Якось так. Пробуємо, поїхали. І так, деталь у нас в станку вже. І тепер нам потрібно вирізати отвір в цій шестерні. І будемо робити під цю шестерню ступицю. Ось тут, якось так десь. Переставив різець, бо частина деталі впиралася у різцетримач. І помаленьку вирізаємо. Деталь калина дуже, скрипіло, пищало, ну але помаленьку різало. По чуть-чуть брав, по, потрішки, потрішки, такими сходинками. Ну, така стружка йде, аж синя. Різець два рази заточував, але помаленьку різало. Розточуємо до певного діаметру. Ось отут почали роз... розточувати трубу. Проточуємо трубу, йдемо перший прохід, невеликі обороти, середні. Потрішки збираємо, вже проточив, відрізаємо. Відрізаємо, так воно тяжко різалося, труба теж якась стальна. Ну, але трубу легше було різати і працювати з трубою, ніж з цією шестернею. О. Потрішки, щоб не вламати різця. Вже майже дорізав. Зараз будемо відламувати. Відламав. Гаряче. Пече. Поставив. За одну установку ще розточував всередині з однієї сторони. Зараз переставимо другою стороною патрон. І о, пробуємо, чи підходить шестерня. Розточив, шестерня зайшла нормально. Так воно ще привариться. І зараз другу сторону розточимо і там познімаємо фаски. Ось яке воно получається у нас. Поставив, розточую другу сторону, як стружка в'ється через цілий станок одною великою спружиною, зараз покажу. І аж ось отут виходить. Думав, попаде під шестерню, не попала. О.
І так, ось що у нас вийшло.
І ось у нас вийшла готова деталь.
Така деталь.
Шестерню приваримо до цієї ступиці. Ну і надінемо її на
Ту зв'язочку ми ще, зв'язочку шестерню ми ще приваримо.
задуманий вал. Це все ви побачите в наступних відео. Хто додивився до кінця, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо вам цікаво.
Кому цікаво, для чого вона, в наступному відео все покажу.
Якщо ви додивилися, надіюся, що вам цікаво.
Підпишіться.
Ну і до нових зустрічей!
Будемо продовжувати, будемо.